У рамках загальнонаціонального проєкту «Пліч-о-пліч» Вінниччина допомагає мешканцям селища Калинівське, що на Херсонщині. Десять будинків, які заплановано першочергово відремонтувати в Калинівському, наші будівельники вже відновлюють. Перед нами стоїть першочергове завдання, повідомляє начальник Вінницької обласної військової адміністрації Сергій Борзов, відбудувати житло людей, яке підпадає під поточне відновлення, а вже згодом капітальне будівництво.
Пліч-опліч продовжуємо відновлювати селище Калинівське Херсонської області. До роботи приступили ще дві будівельні бригади з Лука-Мелешківської та з Війтівецької громад Вінниччини. Крім цього, вже другий тиждень в селищі працює бригада з нашої Калинівської громади. До неї доєдналася механізована Ладижинська бригада та будівельники з Жмеринської і Дашівської громад. Дякую жителям області за те, що долучаються до відбудови нашої країни.
Для проведення усіх необхідних робіт з обласного бюджету Вінниччини перерахували три мільйони гривень на Калинівську громаду.
Лука-Мелешківська громада вітає вас з Херсонщини. Ми, ініціативна група сільської ради на чолі зі мною, вирішили долучитися до програми президента України «Пліч-опліч» та підтримати жителів Херсонщини. Плануємо за період нашого перебування протягом двох неділь відновити декілька будинків, а саме покрівлі, які пострадали внаслідок бойових дій, які відбувалися в даному місті. Ось. Не можемо стояти осторонь, поки жителі мандрують Україною, вони прагнуть повернутися до своїх домівок, тому ми вирішили от допомогти тим, чим можемо. Зібрали бригаду, взяли свій інструмент, адміністрація надає матеріали і спільними зусиллями впевнені, що зможемо відновити і найближчим часом жителі повернуться до своїх домівок.
Наша громада доєдналася, дієво доєдналася до загальноукраїнської програми «Пліч-опліч», яка підтримується Вінницькою обласною державною адміністрацією спільно з Херсонською обласною державною адміністрацією по допомозі постраждалим регіонам, постраждалим селам. Ми представляємо, скажімо так, різні галузі економіки, господарства нашої громади. Зі мною сьогодні працюють і рятувальники наші, представники комунальної установи Війтівецька місцева пожежна частина, і наш головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги. Я представляю Війтівецьку сільську раду. Тобто ми не є професійними будівельниками, але ми об'єднані є однією спільною метою ось допомогти нашим партнерам, нашим людям, українцям на тих, на цих територіях. Ось е, цей об'єкт, який ви бачите, це постраждала приватна садиба. Ось є конкретна задача.
Бригади розчищають будинки та прибудинкові території, прибирають сміття та повалені дерева, ремонтують дахи приватних будівель, які постраждали. Роботи активно тривають.